Тут немає того концертного життя, інтертейменту того, який існує в Європі і в світі. І це, в принципі, визначає вибух національного музичного контенту. Це дуже круто. Це цікаво за цим спостерігати. На жаль, це не означає, що всі ці молоді співаки і виконавці, і артисти, вони, скажімо так, отримують саме то, на що вони заслуговують з точки зору комерційного успіху. Це ж не означає, що якщо ти сьогодні в чартах українських, це однозначно це призведе тебе до комерційного успіху. А це необхідно як бізнес-результат. Тобто з бізнесом проблема. Музично ми дійсно відбуваються дуже цікаві процеси, але з точки зору бізнесу, ну, це дуже погано. Воно і до війни було не дуже добре, але зараз дуже погано. І те, що буде потім, коли, дай Боже, все це закінчиться, і як буде відбудовуватися країна, я ж розумію, що не концертна індустрія буде відбудовуватися в першу чергу.